Сонячний бог ховає своє серце за край, і тільки його розпашіле за день обличчя видніється мені. Помічаю його вогненне око в небесах. Що шукаєш ти серед цих випалених полів? Бачу, як під твоїм поглядом покривається золотом попелище чужих мрій. Не маю ніц для тебе, Боже. Хіба лише це: лови зблиск моєї бартки, потанцюй на гострому лезі наостанок зі мною, бо скоро прийде ніч, розпачливо розведе порожні руки, не принесе вона нічого, ні прохолоди, ні сну, ні тиші, ні миру. Тож танцюй, Боже, аркана на лезі моєї бартки, торуй останнім зблиском шлях для нових мрій. Танцюй зі мною, поки вічність записує цю мить в своїй книзі.